Привіт, це запис «Що там в екам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні телефоную Олександру Коваленко. Олександр, привіт!
Да, всім привіт.
Знаю, ти практикуючий SEO-спеціаліст, досвід більше чотирнадцяти років SEO просування інтернет-магазинів, ти керівник SEO агенції advermedia точка ua. Запитання до тебе від власників інтернет-магазинів наступне. Скільки часу потрібно, щоб SEO інтернет-магазину дало значні результати і чи можна на це вплинути?
Я розіб'ю його на коротку і більш детальну частину. Якщо коротко, для того, щоб отримати значні результати, потрібно зазвичай від, від п'яти-семи місяців до року плюс. Це важливий момент. Чому це підкреслюю? Тому що, перше, я не рекомендую тестувати SEO. Тобто, коли я спілкуюся з клієнтами, потенційними клієнтами, проектами, я завжди кажу, що якщо ви хочете потестувати SEO там два-три місяці, не треба. Тобто краще запустіть кошти у рекламу, ви отримаєте більше результату. Тут потрібно розуміти етапність проекту. І, і зазвичай терміни я розбиваю на два періоди. Перший – це час, який потрібен на отримання першого результату по проекту, тобто початку динаміки, можна так сказати. І друге – це отримання саме значного результату по проекту. Важливо розуміти етапи, тобто будь-який проект по магазину або по іншому типу проекту завжди починається з підготовки. Тобто перший місяць у будь-якого підрядника, у фрілансера, у агенції, неважливо, піде на те для того, щоб провести аудит по проекту, проробити технічне SEO, проаналізувати конкурентів, розробити семантику, розробити стратегію. Це головне. Виходячи з цієї стратегії, можна буде будувати наступні кроки. Другий місяць або там з початку першого, точніше з кінця першого місяця вже починається впровадження змін на сайті. Тобто SEOшник розробив аудит, підготував технічні вимоги для проекту, віддав розробнику, розробник вже починає їх робити. Вже є семантика, вже є технічне завдання на текстову оптимізацію, видаються завдання на, на копірайтера, підключається штучний інтелект, де потрібно, вже генеруються тексти, пишуться тексти. Тексти – це не тільки текстові описи для категорій. Я маю на увазі текстову оптимізацію загалом, тобто це може бути як теги, текстові описи, посилання, там, описи зображень та інше. Тобто все, що стосується текстової оптимізації на сторінці. Починається робота з текстами. На цьому етапі вже десь починається робота з беклінками та впровадження стратегії по розміщенню посилань. І якраз в цей період, другий, третій місяць, ви можете отримати вже приблизно перший результат по проекту. Звісно, це залежить від ніші, багатьох факторів, але плюс-мінус так майже у всіх у всіх напрямках. Третій, шостий місяць – це, власне, робота з контентом, розвиток проєкту, впровадження нових функцій, нових типів сторінок і таке інше. Це може бути якраз період, коли впроваджуються там додаткові сторінки фільтрів, тегів, починається робота або продовжується робота з контент-маркетингом блогу. І тому ми виходимо на цей період там п'ять-сім місяців. Тобто така класика отримання результату по SEO, там по-різному це завжди пишуть п'ять-сім місяців, п'ять, шість, сім місяців. Але зазвичай на сьогодні, коли мене питають, скільки часу потрібно для значних результатів, здебільшого це рік плюс. Я б сказав так. Так, це може бути там менше, трохи більше, це дуже залежить від ніж. Я розумію, що коли ми аналізуємо конкурентів, ми бачимо їх статистику, динаміку і ми прописуємо цілі для проєкту. Саме на цьому етапі ми якраз виділяємо проєкти конкурентів, які отримали результати за короткий проміжок часу, і вивчаємо, як саме вони це зробили. Це дуже важливий момент, не гнатися за е, мамонтами ринку ніші. Тобто потрібно в першу чергу звертати увагу на проекти, які отримали класні результати за короткий проміжок часу. Терміни, звісно, будуть варіюватися залежно від конкурентності, авторитетності сайта і з точки, з якої починається SEO для проєкту. Як правило, це завжди питання, це новий проєкт або існуючий проєкт з результатами, що впливає на терміни отримання результату. В першу чергу це, звісно, ніша, тобто питання конкуренції. Друге – це стратегія, тобто вона повинна бути, і без стратегії SEO стає шаблонним SEO, і це може е, не ок вплинути на е, рух проєкту, в принципі. Це важливий момент. Далі це питання асортименту, це питання об'єму можливостей для SEO. Тобто тут потрібно розуміти, чим більше внутрішніх ресурсів на проекти, тобто каналів, за рахунок яких SEOшник може отримувати трафік для проєкту. Тобто це кількість категорій, кількість підкатегорій на сайті, фільтр, фільтрації, тегів та іншого. Тобто куди він може заводити цей трафік. Далі це питання бюджету. Це справді важливе питання. Чому? Тобто бюджет впливає на терміни е, просування, терміни отримання результату, тому що е, це, коли я розглядаю питання бюджету, це бюджет на як на команду, тобто скільки часу буде приділятись проекту з просування, тобто виробництво SEO, та бюджет на контент розробника посилання. І, власне кажучи, чим більше часу у команди, тим більше вона може генерувати технічних завдань, оптимізації, аналітики, та пропрацьовувати проект по SEO. Чим більше контенту обробляється щомісяця, чим якісніше, чим швидше може впроваджуватись стратегія по посиланням, це все буде впливати на результативність проекту. Це я намагаюся коротко пояснити, чому бюджет реально е, вирішує.
У мене є тут ремарочка щодо бюджету на розробника.
Угу.
От коли інтернет-магазин працює на платформі Shop-Express, є велика перевага. Не треба сплачувати розробнику, коли починаєш робити SEO-просування, за те, що він вніс правки в модулі чи в конструкцію твого інтернет-магазину. Магазини повністю готові для SEO-просування, тому що ми за минулі роки отримали таку величезну кількість пропозицій і порад, що має вміти інтернет-магазин, яким він має вміти робити налаштування, як має працювати, як має налаштовуватися саме для SEO-просування від SEO студії України, що ми їх внесли, і вже останні півтора роки ми не отримуємо такі технічні завдання, що означає, що ми це виконали, а значить, під капотом інтернет-магазину Shop-Express є максимум функцій, які точно знайдуть всі SEO-спеціалісти і просто от скажуть: робимо. Тобто їм всього, вам, вам, колеги, всього вистачить. І клієнту не треба буде йти до свого розробника і казати: дороби, бо SEO не виходить, кажуть, що тут якісь полів немає, тут якісь канонічні сторінки, тут robots точка T X T, ой, побіжали. Є. <laughs> На Shop-Express в магазинах все знайдете точно. Ну, для клієнта вартість магазину, ми бачили, що вона невисока, там п'ять тисяч гривень на рік можна взяти інтернет-магазин з повним фаршем. Це дійсно дуже економно. І, відповідно, більше бюджету залишиться на лінкбілдинг, наприклад, або на якісні години робіт SEO-спеціаліста, який буде все це стратежити і, і дивитися. Тому запрошую. Звичайно, дякую.
Так, я додам невеличкий коментар відносно цього, і це, це справді круто, тому що одна із болей SEOшника – це зазвичай якраз програмні питання. От. Все класно, коли є розробник і все швидко робиться, але зазвичай з цим є певні проблеми. Тому так, так, це справді круто, що вже функціонал розроблений.
Знаємо, платформа реально це вирішує, коли це дійсно велика там українська платформа і вже всім все зробив. Я тобі дуже дякую за відповідь чітку на запитання щодо часу, скільки потрібно часу на SEO інтернет-магазину для значних результатів. Мені зрозуміло ці поінти, що перші два місяці налаштовувальні стратегічні, третій, четвертий, може п'ятий місяць – це вже перші результати, тому що там вже все виконано, налаштовано, вже пішов трафік. До восьми місяців це вже зростання, а рік, рік і декілька місяців – це вже такий гарний стратегічний результат, який прописували, закладували на початку співпраці, і це вже дійсно SEO себе відпрацьовує наповну. Правильно я зрозуміла, так?
Все правильно. Ти знаєш, я ще згадав один важливий момент.
Прошу.
Це дуже коротко, це про активність замовника. Все одно ти співпрацюєш з командою або саме власником інтернет-магазину, І активність його, його швидкість його реакції в роботі по SEO впливає на швидкість отримання результату. Я маю на увазі це.
Хто такий ідеальний замовник, е, SEO інтернет-магазину?
<laughs>
Що він має робити, як швидко?
Від нього потрібен в першу чергу час у перший місяць роботи. Ви знаєте, ми вираховували по нашій роботі, це приблизно шість-сім годин в перший місяць він повинен нам приділити для того, що протягом місяця.
Протягом місяця, десь сім годин, не більше одного робочого дня.
Так. Так. Тобто це реально ми прораховували, що нам від нього конкретно треба, це пріоритизація по категоріям товарів там і такі інші питання. Далі не рахували, але приблизно це час на узгодження, це час на обговорення. Саме головне, що ми не є експертом в його ніші. Тобто ми завжди розділяємо експертизу в бізнесі, це за клієнтом, експертиза в SEO, за SEO це за нами. І якщо клієнт це ро-, замовник це розуміє, все, все виходить ідеально. Тобто нам від нього потрібно, щоб швидко узгоджували всі питання по проекту. От, це, це єдине, напевно.
Мгм. Тобто, якщо отримуємо фідбек, е, від клієнта протягом тижня, це погано. Якщо надали запитання, щось уточнюємо, він протягом дня або ввечері відповів, це ідеальний клієнт по SEO просуванню.
Погано.
Да? Бажано робити це <laughs> одразу, бо це важливо для нього, щоб скоріше був результат від SEO.
Ну так. Так, так, все вірно.
Фу, точно. Дуже розуміємо обидві сторони, і я бажаю вам якнайбільше успішних проєктів та швидких на відповідь, е, замовників. Сподіваюсь на співпрацю. А власникам інтернет-магазинів не боятися швидко починати робити SEO просування, приділяти увагу важливим моментам зі спеціалістами, швидко відповідати на їх запитання, і результат від органічного просування в Гуглі дійсно буде оптимально швидким. Ви це відчуєте одразу по продажах, по збільшенню валової виручки. Дякую дуже тобі, Олександре. Цікаво і гарного дня.
Да, дякую, гарного дня.